Всім привіт! Чи буде кінець світу? Поява плям на сонці – це свідоцтво початку знамень другого пришестя Христа. В Біблії написано в Луки двадцять перша глава, двадцять п'ятий вірш. «І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль». Пастори вже десятки років проповідують про друге пришестя Ісуса Христа, про всадників апокаліпсису та про печатки. І ці всі відео ви можете подивитися на каналах. Діяння друга глава, дев'ятнадцятий по двадцять перший вірш написано: «І дам чуда на небі вгорі, а внизу на землі ці знамена, кров і огонь, і куряву диму. Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перш ніж день Господній настане великий та славний. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться». Ще дві тисячі років тому назад сам Ісус Христос, пророки, апостоли попереджували нас про кінець світу. Ми живемо при п'ятій печатці апокаліпсису. Також появи плям на сонці говорять нам про те, що сонцю не мільярди років, і тому релігія атеїзму зазнає краху. Також можна замітити, як змінився клімат на землі. Це є причиною нагрівання землі.